В одній із столичних квартир вибухнула граната. У Тернополі тридцятиоднорічний п'яний працівник Т Ц К влаштував серію аварій. А на Житомирщині трапилася масштабна Д Т П із двадцятьма сімома постраждалими. Про найрезонансніші події просто зараз. У Дніпровському районі столиці в одній із багатоповерхівок у квартирі пролунав вибух гранати. Внаслідок інциденту загинули двоє людей. Ще одна дістала поранення. Попередньо відомо, що в приміщенні здетонувала граната. Правоохоронці з'ясовують усі обставини інциденту. У Львові судитимуть сімдесятирічного чоловіка, який змусив свою доньку з другою групою інвалідності одружитися із військовозобов'язаним, аби той отримав відстрочку від армії. За послугу батько отримав двісті тисяч гривень. Перед тим чоловік розлучився зі своєю дружиною, а вже після цього уклав фіктивний шлюб із донькою фігуранта. Схему викрили міграційна поліція та слідчі. Справу передали до суду. Батькові загрожує від трьох до восьми років в'язниці. На Закарпатті викрили кримінального авторитета, який із в'язниці організовував нелегальне вивезення чоловіків за кордон. Його спільницю затримали просто під час передачі грошей. Про це повідомила обласна прокуратура. двадцятисемирічний уродженець Сваляви, який уже не раз мав проблеми із законом, шукав клієнтів прямо із камери. Потім він передавав їх своїй спільниці, а вона вже займалася всіма деталями. За перенаправлення просила від п'яти до восьми тисяч доларів. Спільницю затримали у Берегівському районі. Того ж дня у камері організатора знайшли телефон, за допомогою якого він керував схемою. Чоловікові та його спільниці загрожує від семи до дев'яти років в'язниці з конфіскацією майна. У Тернополі тридцятиоднорічний п'яний працівник Т Ц К влаштував серію аварій. Завершилося все тим, що він в'їхав у машину поліцейських. Про це повідомила поліція області. Патрульні намагалися зупинити водія «Шкода», який їхав із Збаража до Тернополя, але той відмовився виконати вимогу. Його затримали та доставили у відділок. З'ясувалося, що кількома годинами раніше він уже вчинив ще дві Д Т П. Чоловіка можуть притягнути до відповідальності за перевищення швидкості, залишення місця аварії, порушення П Д Р і керування у стані алкогольного сп'яніння. Також розглядають питання про кримінальне провадження через опір поліції. У Києві чоловік спалив чужу машину, переплутавши її з авто кривдника. У Дніпровському районі столиці тридцятитрьохрічний чоловік підпалив припарковану «Тойоту», бо вирішив, що це авто належить водієві, який кілька днів тому ледь не наїхав на нього. Пожежа сталася на вулиці Празькій. З'ясувалося, що авто підпалили пляшкою з легкозаймистою рідиною, яку підпалили та підклали під машину. Правоохоронці швидко вийшли на підозрюваного. Він пояснив, що хотів Помститися, але помилився машиною. Чоловікові оголосили про підозру за умисне пошкодження майна. Йому загрожує до десяти років в'язниці. У Звягелі сталася моторошна Д Т П. Легковик «Вольво» врізався в рейсовий мікроавтобус «Мерседес». Внаслідок аварії загинув п'ятдесятисемирічний чоловік. Ще двадцять сім людей, серед них троє дітей, дістали травми. За даними поліції, двадцятидвохрічний водій «Вольво» не пропустив мікроавтобус, після чого той перекинувся. Водію легковика оголосили про підозру. Суд відправив його під домашній арешт. Під час перевірки з'ясувалося, що він був тверезим. Слідство триває.